Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Кабінету міністрів України. Попри всі виклики воєнного часу, уряд продовжує інвестувати в освіту, медицину, соціальні програми та відновлення. Розуміємо важливість таких інвестицій для розвитку стійкості та кращого майбутнього нашої країни. Цього року бюджет на медицину було збільшено на більш ніж тринадцять з половиною мільярдів гривень. Бюджет програми медичних гарантій зріс на десять відсотків. Одночасно працюємо над тим, аби знизити ціни на ліки та підвищити їх доступність для наших громадян. За даними Міністерства охорони здоров'я, з кінця лютого спостерігається суттєве зниження середньозваженої роздрібної вартості ліків, включених до переліку топ сто, йдеться про зниження цін на двадцять сім відсотків. Паралельно ми рекордно розширюємо програму «Доступні ліки», за якою українці можуть отримати шістсот препаратів та медичних виробів безкоштовно або з невеликою доплатою. До програми «Доступні ліки» вже цього року долучаються всі аптеки. Також постійно розширюється програма «Мобільні аптеки». Тепер вона працює вже в п'ятнадцяти регіонах, і люди у віддалених селах та прифронтових регіонах можуть отримати необхідні їм ліки. Важливе місце в реформуванні галузі медицини посідає реформа МСЕК. На заміну корупційній та бюрократичній системі приходять прозорість і цифровізація. Понад тисячу чотириста експертних команд здійснюють оцінювання в майже трьохсот медзакладах. сімдесят одна тисяча лікарів працюють в електронній системі та подають направлення без зайвих паперів. За перші три місяці роботи нової системи ухвалено рішення стосовно ста тридцяти тисяч наших людей. Не зупиняємося, продовжуємо удосконалювати роботу нової системи. Продовжуємо роботу також над забезпеченням наших лікарень необхідною технікою. За минулий рік медичні заклади отримали понад сто тисяч одиниць медичних приладів та сучасної техніки. Інвестуємо у відбудову лікарень, які пошкодили російські терористи. Відновлено вже тисячу таких медичних закладів. Медицина, освіта, енергетика та житло – ключові напрями програми швидкої відбудови, яка відбувається тут і зараз. В умовах, коли кожна гривня платників податків йде на оборону та безпеку країни, уряд постійно працює над тим, щоб залучити додаткове фінансування на відновлення. Сьогодні ухвалюємо рішення, яке дозволить Україні отримати вісімдесят чотири мільйони доларів від Світового банку в межах проекту HOPE. За ці кошти будемо виплачувати компенсації на єВідновлення. Загалом за цією програмою понад дев'яносто шість тисяч українських родин вже отримали підтримку від держави. У питанні відбудови важливе місце відведено також освітній галузі. Ключовий елемент – це безпека. За два роки ми виділили рекордні чотирнадцять мільярдів гривень на укриття в школах. Сьогодні розподіляємо вісімсот тридцять мільйонів гривень субвенцій регіонам, аби продовжити роботу з облаштування укриттів та безпечних умов у закладах освіти. Кошти отримують п'ятнадцять громад, а також обласні бюджети Херсонської, Запорізької та Хмельницької областей.
Дякую нашим вчителям, які будують майбутнє країни через якісну освіту українських дітей. Дякую лікарям за їхню турботу про здоров'я української нації. Дякую нашим захисникам і захисницям, завдяки яким Україна залишається незалежною. Дякую за увагу. Слава Україні!